Щовечора ви вмикаєте у своїй оселі світло, музику, побутову техніку і природньо не замислюєтеся, який довгий шлях налагоджених комунікацій, комплекс дій з якісного оснащення та багаторічний досвід тисяч людей проходить цей електричний імпульс, щоб потрапити в ваш дім або цех. А ми знаємо. Більш того, ми, корпорація АСКО-УКРЕМ, працюємо для того, щоб ваші оселі, бізнес, ваші ідеї сяяли. Корпорація АСКО-УКРЕМ займає провідні позиції на ринку України серед постачальників електротехнічного обладнання. Продуктовий портфель корпорації налічує понад шість тисяч найменувань продукції. Багатий асортимент та досвід дозволяють нам втілювати цікаві та сміливі проекти разом з партнерами. Для кожного з них ми знаходимо ідеальне по якості рішення. Бренд АСКО-УКРЕМ зібрав під своїм іменем найкращих фахівців у своїй галузі та створив комфортні умови для професійного розвитку. Людський, інтелектуальний ресурс високо цінується у нашій компанії. АСКО-УКРЕМ працює з людьми та для людей. Наша корпорація функціонує як злагоджений механізм, а його паливо – це відповідальність. Відповідальність, яку кожен учасник процесу несе на своєму місці, від менеджера до вантажника і служби клієнтської підтримки. Завдяки глибокій та вдумливій комунікації з партнерами ми знаходимо оптимальне рішення для потреб їх бізнесу. А структурована логістика наших складських приміщень дозволяє у найшвидші терміни відвантажити продукцію для доставки. Важлива кожна ланка ланцюга, щоб корпорація розвивалася. Нам довіряють електромонтажні організації, підприємства промислового та цивільного будівництва, електроремонтні служби підприємств. Наш успіх примножується успіхом наших амбасадорів та дистриб'юторів. Дистриб'ютори – ще одна важлива ланка ланцюга, що з'єднує якісний товар і кінцевого споживача. Завдяки їм якісне електротехнічне обладнання широко розповсюджується по Україні. АСКО-УКРЕМ несе відповідальність за кожен гвинтик кожного вимикача, адже продукція обов'язково проходить тестування на відповідність стандартам безпеки та якості, перш ніж потрапити до наших споживачів та дистриб'юторів. Отже, тепер, коли ви натиснете кнопку вимикача у своїй спальні або заводі, знайте, нашій команді було важливо, щоб навіть цей вимикач робив ваш день комфортнішим. АСКО-УКРЕМ. Ми створені для вас.